Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Дорогі в Христі, у цю неділю ми читаємо фрагмент Євангелія, де Ісус оповідає притчу про сіяча. Виявляється, що навіть і апостоли не до кінця розуміли і просили Ісуса, щоб Він їм пояснив. Ісус терпеливо пояснює, каже, що вам дано знати тайни Царства Небесного. І якщо ми уважно будемо дивитися, Господь Бог справді щедро свою премудрість розливає по тому світі. Ще й каже, хто має очі бачити, хай бачить, хто вуха має слухати, хай слухає. І оповідає про випадки. Одне зернина падає на кам'янистий ґрунт, люди, які байдужі, втоптані, навіть якщо гарне зерно, воно не може прорости. Інша частина людей – це тоді, коли на кам'янистий ґрунт, вони радо захоплюються, беруть все, але не мають коріння. Коли приходить якесь переслідування, дуже скоро відмовляється. Ще є частина людей, де зерно падає на ґрунт між тернину, і коли починає сходити, тернина глушить. Це люди, які гоняться за багатствами, за клопотами життєвими. І справді ґрунт добрий, але бур'ян дає на ньому, не дає прорости доброму зерну. І лише інші, Ісус каже, ті, які мають добре, щире серце, радо приймають і йдуть, і плід приносять один в 30, інший в 60, а хтось у 100 разів. Ну таке чудо стається з тим, хто приймає до себе Боже Слово, повертає його в середовище нашого серця. Бог постійно розсипає ці дари. І щаслива людина, яка відкриє серце. Але і по собі знаємо. І оглядаючи світ навколо, як не просто деколи достукатися до людського серця. Я знаю людей, які на пам'ять знають біблійні тексти. Але зі змісту життя виглядає, що десь тут, на рівні інтелектуальному, десь на рівні пам'яті, так. Але щоб воно проросло, поміняло життя. І в Інокентія Лотоцького владики є дуже гарна історія, мені дуже вона подобається. Він оповідає про одного парохіянина, брата церковного, який мав дуже кепський характер. Конфліктував постійно з людьми, знаєш, займався тим, що там десь і нагрубити міг. Але він відрізнявся надзвичайною точністю у виконанні своїх обов'язків. Він завжди вчасно приходив, він знав, коли починається богослуження, знав толк, знав справу краще інших, так як він думав. І священник, він поруч дивився, що каже, якось такий брат, його би якось треба було напімнути, і не раз так старається навіть проповідь зробити, щоб і того чоловіка зачепити за серце. Він завжди після служби Божої приходив до священника, каже: «Отче, ви сьогодні їм дали знамениту науку.
Ну і священник ніяк саме до його серця не може достукатися. Одного разу так сталося, що випав дуже густий сніг, отже, все засипало і ніхто до церкви не прийшов. А цей чоловік таки прийшов до церкви, і один є. І священник за звичаєм вийшов на проповідальницю і думає, ну прекрасна нагода тепер промовити до серця того чоловіка, все йому сказати. Закінчилося богослуження, брат заходить до захристії і каже: «Отче, це було щось надзвичайне. Сьогодні ви їм дали знамениту науку. Шкода, що їх нікого не було в церкві». <laughs> Моє побажання, щоб ті слова, що до нас говорить Господь Бог, ми розуміли, що Він так само говорить і до нас. Господь Бог хоче нас врятувати. Ми можемо бути тими, кому Бог відкриє тайни Небесного Царства. Тому хто має очі бачити, хай бачить, а хто вуха слухати, яке ж то щастя слухати Бога. Слава Ісусу Христу!